А от ви взагалі як до Євробачення відноситесь? Оцей конкурс, він для вас, як для продюсера. Ви, наскільки я знаю, ви своїх виконавців теж відправляли. Вас від...
Слухайте, ну ви знаєте, хто туди їздить? Ви слідкували?
Ну, лю- люди в
Ну.
Хто перемагає?
шапках.
Дівчина з бородою і
Ага, ну було таке.
Пацани в шапках, та, та там.
так далі. Пацани, ну це, це ж товариство особливе.
То, а який це жанр виконавців? Це стьобні?
Гомосятіна називається це.
Ні, ну то всяке там є. І, і не...
Я маю на увазі, от якщо ви ваші продукти таки стьобного характеру, то вони тоді теж, може вони теж стібуться, чи вони ф- так звані фріки, якщо, наприклад, жінка з бородою, чи то чоловік був, хто то, щось я
Ага. Так.
То...
не пам'ятаю.
Скоріше все так. Ну, розумієте, конкурс Євробачення – це не серйозне. Це є, е, і перемагає на Євробачення той, та людина, яка попаде в певний час, в певний настрій. От згадайте, оцей рибак на скрипці грав, да?
Так, так.
Ну нічого особливого, він переміг. Чому? Тому що в той час хтось там в Норвегії, якась домохазяйка чистила рибу і побачив, ой, диви, який гарний хлопчик, він гарно співає, який... давай за нього проголосуємо.
А не можна голосувати з Норвегії.
Він... А, ну неважно, з, з, з іншої країни. І він попав в настрій тих куховарок і тих от дівчат, які за нього проголосували. Просто випадковість.
Тобто, на вашу думку, е, переможці Євробачення це не є оті, е, як не знаю, там, глиби, е, там,
Тренд.
Та де ж?
естради чи шоу-бізнесу?
Та всі, всі голосові займають останні місця. Перемагають тільки фріки і люди, які можуть чимось здивувати. Е,
Ну, те, що Калуш переміг, е, це.
е, перепрошую, це Калуш.
Угу.
Добре, е, Руслана Фрік.
Все. Е, Руслана, е, ні.
Ну, от.
Е, ну, ну, е, ну, будемо чесними, Руслана була в той час, коли були політичні зміни, Україну е, підтримали дуже серйозно. Ну і Руслана дуже яскраво виступила, вона дала ті дикі, дуки без, безумні танці, і це було якісно, вона запалила, розумієте? То правда. А решта, Ані Лорак там щось співали, та і всі решта, Тіна Кароль, що співали, голоси показували.
З родімкою, та. М.
То нікому не потрібно. Треба, щоб ти вийшов і в тебе отут о, щось торчало.
То
Ну, щоб, за...
Шо, шоу, має бути шоу.
вже була одна така.
Щось пришити сюди.
щоб запам'яталося.
От, та, або зірка на голові.
Часто судді.
О!